Вітаю! На часі Чернігівському говоримо сьогодні з військовим, який пройшов фронт і нині продовжує службу в ТЦК.
Мій позивний «Караїм», звуть мене Олег.
Трошки про бойовий шлях, де були, які напрямки?
В складі Збройних сил це у мене почалось, коли я вийшов на пенсію. Я пішов до військкомату, взяв повістку, через 2 дні поїхав. Нас спочатку зібрали в навчальному центрі, а потім направили до Британії, там готували вже фахівці, які приїжджали, це були хлопці з Канади. Досвід, великий досвід передали, навчили, що, як робити, тому що війна змінюється вже не так, як раніше. І після Британії я попав до складу 95-ї бригади і поїхав на Донбас. Це був напрямок Мар'їнка, Ульянівка, Єлизаветівка.
Є що пригадати? Можливо, якісь такі моменти.
Це перший вихід, я думаю, що у всіх пам'ятається або самий найгірший вихід, або перший. Ну, це було хвилююче. Коли приїхали, сказали, що збирайтесь, хлопці, десь за 2 години треба буде їхати на позицію. Приїхали, отримали рації, БК, ну, перевірили аптечки, щоб все було. Сказали, що виїжджаємо туди-то, туди-то. Це моя група. Я поїхав з старшої групи. І коли туди їхали, ну, хвилююче було, бо напрямок на той час був тяжкий, це було хвилююче. Це перший раз він запам'ятався, ну, кожна хвилинка запам'яталася. А йти треба було далеко, місцина вся була простріляна, вже давно стояли, як і ми на цьому напрямку, так і інша сторона.
Добре, зараз перейдемо вже до нинішньої вашої служби в ТЦК. Які у вас тут обов'язки, завдання, трошки про це, про специфіку.
Так, я зрозумів. Після 95-ї бригади в мене вже було не той стан здоров'я, не ті сили. І мене вже списали з штурмової бригади.
перевели до ТЦК у підрозділ цивільно-військового співробітництва. Напрямок, ну, ми його називаємо сумний напрямок, це праця, робота йде або з інвалідами, які повертаються хлопці, або з родинами безвісті зниклих, полонених, оце мій напрямок безвісті зниклих полонені, та люди, які, на жаль, вже загинули з їхніми родинами. Працюємо в цьому напрямку, допомагаємо, роз'яснюємо, щоб люди відчували, що про них держава, і не тільки держава, але й інші люди пам'ятають, що вони не кинуті на призволяще. Ну, треба допомагати, бо це велике горе колись, коли в родині хтось або загинув, знаю це на особистому досвіді, батько загинув ще в 22-му році. Тому є у мене стимул, щоб допомагати цим людям, бо я знаю, що це таке особисто, втрата.
Один із міфів, який розповсюджується, це те, що начебто хлопців відразу кидають в бій на передову без майже підготовки належної. Все ж таки, ви, як людина з бойовим досвідом, які пройшли це, що можете сказати, як все ж таки це відбувається?
Ви правильно сказали, це міф. Нема такого, щоб людину зразу, коли її призвали до військової служби, відправили до бойової частини, дали автомат і сказали вперед-вперед. Люди направляються в навчальні центри, і, як я вже казав, там працюють фахівці великого рівня і їх навчають. Інша справа, чи хоче він навчатися, чи не хоче навчатися.
Про роботу ТЦК багато міфів, всяких неправди, фейків і так далі. Все ж таки, що, на вашу думку, цивільні люди мають знати про роботу ТЦК?
Цивільні люди мають знати, що це структура, яка потрібна. Вона, ТЦК, це там багато завдань. Це от, ну, від мого напрямку і там підтримка психологів, інші. Це велика робота, багато людей залучено. Люди зараз, які поприходили, ну, от безпосередньо зі мною працюють, це люди з досвідом. І досвід не кабінетний, а які знають, що це таке, коли немає чого їсти або пити, а тут щось летить, стріляють. Ну, люди це знають.
А так, як ви казали, що да, спочатку, ну, небагато, але є люди, які, ну, влияння Тіктока дивляться, проблему не бачать, яка до цього була, а вже якісь там або конфліктності, так, емоції, а емоції зашкалюють, ну, я розумію цих людей.
Емоції, да, емоційно занадто реагують. Так. Що б ви сказали, порадили військовим побратимам, які зараз, можливо, отримали поранення чи несуть службу?
От кріпості духу і пам'ятати, для чого це все робиться. Я завжди пам'ятав, що в мене є дружина, є син, є донька, є мати, брати. До речі, два брата теж зараз у війську.
Зрозуміло. Дякую. Дякую, Олеже, за змістовну цікаву розмову. Як бачимо, що в ТЦК служать не військові кабінетні, да, як дехто вважає, а справжні люди з бойовим досвідом, яким є що сказати і подивитися іншим в очі. Ще раз дякую, до зустрічі і на часі Чернігівському. Чекайте на нові відео.